У нас сьогодні на огляді стильна та дуже затишна квартира в Набережному кварталі.
Що ми маємо? шістдесят квадратів, дуже комфортний п'ятий поверх з дванадцяти, середній. Плюс до всього квартира має вигляд у нас не у дворик, а сюди на вулицю Київську. Класний краєвид з вікна, це максимально комфортно. Далі, квартира перепланована, тобто фактично зробили з неї двокімнатну, ви зараз все побачите. Зі спальні основної нашої кімнати величезний балкон з панорамними вікнами. Всюди, де кахель, у нас є підігрів підлоги, і крім того, тут газове опалення. Бачите, краєвид зрозуміло, звідки з віконечка виходить. Цікавий варіант, що для проживання родини, що під інвестицію, звісно, ви знаєте, я думаю, як здаються квартири в Набережному кварталі, досить непогано. По комплектації теж бачите все на відео, дуже простора, як насправді кімната вживу. Далі перейдемо в кухню. Тут цікаво зробили рішення, типу балкон, використали як зону фактично робочу кухні. Тут у нас помістилося абсолютно все потрібне, навіть повногабаритна посудомийна машина, ось тут ближче покажу. І, звісно, робоча поверхня, мийка, як на традиційній кухні, але вона у нас вся поміщена в зону балкона. Але завдяки цій опції, скажімо так, у нас вивільнилося повноцінне місце ще під кімнату, тут чудово розмістилася обідня зона і ще велика така частинка можна тут собі обладнати за вашими вже потребами. Санвузол суміщений, він теж доволі великий, повністю, звісно, комплектований усім потрібним. Цікавий варіант під продаж, телефонуйте, доступний під єОселю на три відсотки.